Євангелія на щодень, 9 жовтня, Лука 4, 37, 44. І рознеслася про нього чутка крізь по всій тій країні. Вийшовши з синагоги, він пішов до Симонової хати. Теща Симона була в тяжкій гарячці. Його за неї попросили, і, нахилившися над нею, він погрозив гарячці, та й гарячка відійшла від неї. І зараз, підвівши теща, почала їм услуговувати. А як заходило сонце, всі, хто мав яких недужих на різні хвороби, проводили їх до нього, і він на кожного з них клав руки та й оздоровляв їх. А багатьох з них виходили також і біси, що кричали: «Ти син Божий!» Та він, грозячи, не давав їм говорити, бо вони знали, що він Христос. Як настав день, він вийшов і подався на самітне місце, а люди кинулись його шукати і, знайшовши, хотіли затримати його, від себе не пустити. А він сказав їм: «Я маю і іншим містам звіщати добру новину про Царство Боже, бо я на це посланий», і проповідував по синагогах у Юдеї. Людина справедливо прагне до усамітнення, тиші і спокою, щоб відновити свій внутрішній ресурс. Ісус пішов у самітне місце саме з цією метою, навчав цього і своїх учнів, щоб дати щось цінне людям. Ви повинні спершу отримати це від Бога. Добре, коли людина відчуває духовний голод і прагнення спертися на духовний авторитет. Хто звертається до Христа в таких ситуаціях, той мудрий. Ісус не байдужий до наших потреб, навіть якщо вони більш корисливі, ніж благородні, обраний ним час і спосіб він стає доступний для голодних і спраглих, справедливості та милосердя. У чому полягала суть місії Ісуса на благо людства, а вже ж не в чудесах, екзорцизмі чи воскресінні, хоча вони належать до Його місії. Його найважливішим завданням було передати слово доброї новини про Царство Боже, слово, без якого не відбувається навернення, слухання і прийняття неможлива віра, надія, любов, отже і спасіння. Як і за днів Христа, сьогодні люди цього не розуміють, навіть християни рідко перебувають зі Словом Божим поза офіційними зустрічами, натомість вони шукають і прагнуть чудес. Бог хоче, щоб люди в першу чергу слухали Ісуса, для чого Він, власне, і був посланий. Господи, навчи мене прагнути не чудес, а зустрічі з Тобою у слові доброї новини.